У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні будемо говорити про вибір професії. Це завжди непросте рішення, особливо коли в тебе ще мало життєвого досвіду і багато сумнівів щодо своїх спроможностей. Профорієнтаційна гра «сто кроків до успішного вибору» допомагає учасникам краще пізнати себе і визначитися, в якій професії вони відчувають себе комфортно. Як психологи практично використовують цей інструмент, почуєте від авторки профорієнтаційної гри вже за мить. Залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
Сьогодні середа, шосте листопада, і це дев'ятсот вісімдесят сьома доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. Це війна за майбутнє наших дітей, і саме їм відбудовувати зруйноване і створювати нове. Дорога до успіху завжди терниста, як навчитися долати труднощі і сумніви. Психологи наразі практикують чимало методик та інструментів, аби розкрити внутрішній потенціал людини. Один із таких сучасних інструментаріїв розробила практична психологиня з Миколаєва Людмила Опанасенко. Це профорієнтаційна гра «сто кроків до успішного вибору». Психологиня Дарія Буй, яка працює в мобільній бригаді Міжнародної гуманітарної організації F H I триста шістдесят, використовує її в своїй роботі вже близько трьох років. Ось що каже про гру. Почуємо Дарію Буй.
Насправді вона дуже глибоко підсвічує людині її якості, її певні характеристики, її навички, її вміння. І людина, дитина може побачити себе з різних сторін. Не тільки зі сторони, як вона себе бачить, а й ще зі сторони інших тверджень, скажімо так, то вона обирає картки і розставляє для себе пріоритет. То вона є дуже інформативною.
Як краще їх використовувати в групі? Чи, можливо, можна індивідуально з людиною працювати?
Да, я працювала і індивідуально, і в груповому форматі. Більш ем, така динамічна гра, коли в групі відбувається, але більш глибша, коли індивідуально.
Із вашого власного досвіду, як реагують ті, хто беруть участь безпосередньо в цій грі?
Їм дуже цікаво, вони з нетерпінням очікують новий хід, вони очікують якісь нові картки, якісь нові професії, про які вони нічого не знають, щоб познайомитися і розказати про свої там бажання або небажання стосовно цієї професії. Вони слідкують, якщо це групова гра, вони слідкують за тим, а які ж картки попадаються іншим учасникам, і коментують так само до себе приміряють. Тобто вона дає можливість і свої усвідомити якісь якості ходи пропрацювати, а також вони звертають увагу на інших і так само приміряють їх на себе. Тому поле більш ширше і, відповідно, можливість опрацювати більше карток і більше е, побачити, да, ось цих можливостей тоді, коли гра відбувається в групі.
В яких умовах і де ви, як правило, використовуєте таку гру?
Я прям збираю, проговорюю про те, що це профорієнтаційна гра. Збираються або діти, або дорослі, або діти з дорослими, тоді досить ще цікавіше, тому що дорослі мають. Є просто певні нереалізованість якась певна у дорослої людини, яка хоче себе ще більше розкрити, свої таланти, свої якісь, ну, саме, самопізнати краще. І вони разом, коли збираються грати, то досить цікавіше, коли дорослі разом з дітьми. Коли підлітки між собою, то теж вони діляться, вони дивляться один на одного. Тобто це спеціально ми збираємо людей для гри і граємо. Тобто воно не вимагає якихось особливих умов проведення. Це стіл, стільці або кушетка, де є можливість розкласти картки, поле, ручку взяти, записи, там можна проводити. В індивідуальній роботі так само.
Близько восьми років Людмила Опанасенко розробляла та вдосконалювала гру «сто кроків до успішного вибору». У дві тисячі двадцять першому році профорієнтаційна гра миколаївської психологині перемогла у всеукраїнському конкурсі авторських програм практичних психологів і соціальних педагогів в номінації «Розвивальні програми». Людмила Опанасенко щиро радіє, що попри війну цим інструментом активно користуються її колеги. Наприкінці жовтня жінка відправила велику партію ігрових наборів для роботи зі школярами Полтавської та Сумської областей. Пані Людмила зараз з нами на зв'язку, тож почуємо від неї, наскільки актуальною сьогодні є профорієнтаційна гра «сто кроків до успішного вибору».
Дуже хочеться нам хоч якоїсь визначеності в майбутньому, да, стосовно свого життя, але ще й професійної визначеності. Молодь досить багато розмірковує стосовно того, де вона хоче в майбутньому бути, ким вона хоче в майбутньому бути. Але складна ситуація в країні достатньо, ну, скажімо, погіршує це питання самовизначення, оскільки воєнні дії не припинилися, жодного куточка України немає, де, скажімо, можна відчувати себе в безпеці. Тому, граючись, ми начебто зазираємо, ну, не зовсім всерйоз, але насправді гра працює таким чином, що досить активно дозволяє людині пізнати себе і жити сьогодні, незважаючи ні на що, продукувати майбутнє, незважаючи на загрози. Тому легка форма подачі, ігровий формат роботи, ну і, звичайно, майстерність психолога тут роблять свою справу, дозволяючи людині пізнати свої інтереси, схильності, робочі настанови, ціннісні орієнтації і робити більш свідомий вибір навіть у такому невизначеному часі. Повертаючись до життя, адаптуючись до тих реалій, не маючи Точного розуміння, коли закінчиться жахіття війни, ми намагаємося все ж таки відчувати смак цього життя. А професійна діяльність – це та сфера, в якій ми видаємо дуже багато особистого часу, мабуть, більше, ніж ми проводимо в сімейному колі. Тому професійне самовизначення не менш важливе, ніж це було раніше. Взагалі, профорієнтаційна діяльність серед психологів, вона не є такою а, глибоко популярною. Більше полюбляють працювати з емоціями, а більше з такими ситуаціями життєвими, да, зустрічаються практики. А профорієнтація, вона потребує не тільки психологічних знань, а й соціологічних аспектів і а, такого прогнозування майбутнього, досвіду коучингової діяльності для того, щоб дійсно якось стимулювати школяра або молодь до свідомого самовизначення. Не визначати замість нього, а допомагати йому прийняти рішення.
Ви правильно сказали, свідомий вибір майбутнього свого, це дуже важливо, тому що ми бачимо, що значний відсоток студентів після закінчення вишів не працюють за професією. Вони вибирають зовсім інший напрямок своєї роботи. І для чого вони витрачали ось і свій час, і ресурси для того, ну, для навчання, незрозуміло. Тому, мабуть, ось дуже важливо, щоб від початку людина зрозуміла, в якій сфері їй рухатись.
Гра передбачає таке, таке досить суттєве міркування стосовно змісту професії, стосовно того, як співвідносяться власні інтереси із тим, що, скажімо, може бути цікавим в професійній діяльності. Бо часом люди полюбляють робити одне, а готові до, скажімо, сфери якоїсь взаємодії зовсім в іншому напрямку. І часто до, до того моменту, поки вони з цим питанням не зіткнуться в практиці, вони навіть не усвідомлюють, що настільки можуть бути великі розбіжності. Ігровий процес, він побудований саме таким чином, щоб кожен елемент, скажімо, професійного самовизначення, він був врахований. І протягом гри гравцю доводиться робити дуже багато виборів. І професії, і визначатися з цінністю професійних інтересів, і з цінностями, цілями, і цінностями засобами, з допомогою яких ці професійні інтереси в майбутньому здобудуться. А також працювати з власними настановами, які вибудовують життєву перспективу або навпаки ускладнюють її, з власними сильними сторонами і слабкими сторонами. Тобто гравець з допомогою гри пізнає, знову ж таки, самого себе і свою спроможність, і вибудовує свої бажання, ну, хоча б в теоретичному сенсі, але маючи якусь модель теоретичну, її легше реалізувати в практичному форматі. Маючи якийсь напрямок для життя, легше крокувати по цьому житті. Інакше ми дослухаємося до думок інших, крокуємо, толеруємо той шлях, який цікавий іншим, а тоді розуміємо в якомусь моменті, що ми йшли не туди і не так. І тоді диплом лежить на полиці, <laughs> про освіту, а випускник вишу займається зовсім іншим напрямком життя.
Як тут пов'язати, наприклад, свої особисті якісь бачення, мрії, вподобання і, і з тою ситуацією, яка є, наприклад, сьогодні на ринку праці? Тобто, які затребувані професії, чи людина здатна, наприклад, до цієї професії?
В самій грі це достатньо добре продумано, там сто двадцять передбачається сфер професійної діяльності, і деякі з них досить загального формату, а деякі мають таку вузьку специфіку. В будь-якому разі, кожного разу, коли людина потрапляє на певну клітинку ігрового поля, в неї є можливість співвіднести між собою декілька аспектів, які я зазначала раніше. Це і професія, її зміст. До речі, словничок професії обов'язково додається до гри. Це полегшує розуміння, чи дійсно гравець правильно сприймає зміст діяльності. А по-друге, наскільки ця професія співвідноситься з особистісними характеристиками, не тільки перевагами, а й тими слабкостями, які є в людини, тому що вони суттєво затруднюють професійний шлях. І обов'язково із життєвою перспективою. Чи бачу я це в своєму майбутньому, в тому регіоні, в якому перебуваю наразі, чи я зможу закріпитися в цій місцевості, в цій сфері діяльності через наявність або брак власних інтересів і настанов. Тобто ці аспекти, вони постійно піднімаються. Кожним ходом, кожним киданням кубика психолог повертається або ведучий гри, це може бути, до речі, не тільки психолог, це може бути педагог, соціальний працівник, соціолог, якщо йому цікаве питання профорієнтування. Кожного разу він повертає людину до реальності, не тільки до того, як це могло бути в мріях, а для того, щоб будь-яке професійне самовизначення в подальшому перетворювалося в мету, а мета має конкретні кроки. Кроки писати, які легко розмиє буденність, немає сенсу, тобто мають бути якісь страховки, і вони обов'язково обговорюють. Це непростий процес, він не є таким веселим, азартним, як настільні ігри, але він досить цікавий, тому що людина визначає своє майбутнє і відчуває творцем свого майбутнього. Начебто кубик кидається, начебто фішка ходить, але людина чітко відслідковує кожен, кожен хід і його значущість для себе.
Чому саме сто кроків до успішного вибору?
Справа в тому, що ця гра розроблялася протягом восьми років, і це був досить непростий процес. Був такий момент, коли кожна клітинка не була заповнена певними, певними сенсами, тобто були такі вільні клітинки. І в цей час учні, які брали участь в апробації цієї гри, вони хотіли якомога швидше добігти до сотого фінішу, виграти і завершити гру. Ну, тобто суть гри зводилась до того, що треба бути першим. Але в профорієнтуванні треба бути не першим, а успішним і щасливим в своїй професійній діяльності. Тому згодом клітинки насичувалися і виявлялося, що для того, щоб дійсно передивитися весь, ну, більш-менш актуальний спектр професійної діяльності, який на сьогодні функціонує, плюс пізнати власні інтереси в їх розмаїтті, бо часом ми на них не зважаємо, а виявляється, що ми цим якось живемо, просто не замірко-, не замислюємося над якимись питаннями, то треба трошки довше в процесі потрапляти на різні, ну, скажімо, ситуації, які можуть обговорюватися. І оптимальним виявився суто в такому дослідницькому експериментальному форматі саме сто кроків. І, до речі, в цій грі немає загального поля. Передбачається максимальна кількість – це шість учасників, і в кожного учасника своє поле, в якому він рухається індивідуально, в своєму темпі. А це також в процесі, ну, скажімо, дослідження вже і створення самої ігрової методики довелось проспостерігати, що коли ми працюємо на спільному полі, все одно є момент змагання. А він, ну, зменшує таку свідому складову цієї ігрової, ігрової практики. Тому часом замінилося на індивідуальні поля і виявилося, що людина вже нікуди не поспішає.
І вона більш обдумано, продумано робить крок.
І крок, вона, да, їй хочеться знайти своє. А коли я хочу знайти своє, мені це цікаво робити, і мені не важливо, хто прийде першим. Важливо, щоб я дійшла до сотої клітинки із тим результатом, який мене задовольняє.
Практична психологиня, авторка сучасного психологічного інструментарію Людмила Опанасенко була з нами на зв'язку. Вибір майбутньої професії – надзвичайно важливий момент в житті молодої людини, вважає доцентка кафедри психології та соціальної роботи Західноукраїнського національного університету Тетяна Надвинична. Пані Тетяна телефоном нам розповіла про свій досвід використання профорієнтаційної гри «сто кроків до успішного вибору». Слухаємо.
Ми готуємо фахівців-психологів, у нас є спеціальність, соціальних працівників, і це є таким професійним інструментом в їхній майбутній роботі. Тобто вони спочатку проходять цю гру самостійно, знайомляться з технологією її проведення, ми моделюємо різні ситуації, тобто як можна в варіантах її використовувати, як для свого власного якогось пізнання, так і для роботи з іншими людьми. А потім вони за бажанням ще проводять такий профорієнтаційний формат серед школярів. У них є виробнича практика, їх, у них є там якісь самостійна робота, індивідуальний формат занять. І вони, вже опанувавши цією грою, вони йдуть у школи І вже проводять її з старшокласниками або випускниками навіть тих самих восьмих-дев'ятих класів, які вже мають якісь там і професійну якусь спрямованість, вони вже там стоять на порозі вибору професії, і відтак вони мають можливість, пройшовши її самостійно, ще пробувати її на вже таких, як би сказати, інших учасників. Вони це проводять спочатку під нашим керівництвом, у мене є колеги, які також зі мною працюють. А є формат того, що ми вже їм навіть довіряємо це робити самостійно, коли вони вже там декілька разів це провели, ми бачимо результати, ми бачимо, що вони справляються, і таким чином вони проводять це самостійно. Тому бачу, як воно працює. Я не скажу там про сто відсотків так, якусь там ефективність, але якщо ми допомогли хоча б якійсь, ну, там визначеній частині молодих людей зорієнтуватися і ще на етапі вибору змінити свої пріоритети, бо вже більш свідомо до цього підходити, то я вважаю, що це достойний результат.
Ну, свідомий вибір майбутньої професії – це дуже важливо, тому що витрачається час і ресурси, а значна частина студентів просто не працює за фахом.
Так. Я вам ще більше скажу, є такий, він, ну, нормативний етап, коли, наприклад, перший курс так закінчується, людина розуміє, вона вибрала професію там за якимось зовнішніми чинниками, тобто хтось їй порекомендував, вона прийшла сюди, там неусвідомлено, так, вона не знала, просто, як то кажуть, керуючись якимись там зовнішніми обставинами, вона приходить, вона доторкається до професії, вона розуміє, що це не її. І от е, надзвичайно ефективно вона саме відбувається тоді, коли закінчується перший, другий курс. Тобто приходить якийсь етап там чи розчарування, чи зневіри, ну, щось не подобається, так, у вибраній професії. І е, часто студенти запитують, ну добре, це мені не підходить, а що мені робити далі? Тобто я не хочу витрачати знову тих два-три роки на те, щоб пробувати іншу спеціальність. І якраз оцей етап, оця гра, вона дуже класно підходить. Тобто вже на етапі вибраної професії, але коли в тебе виникають сумніви, чи правильно ти рухаєшся. І є дві категорії. Є студенти, які все-таки залишаються у професії, вони просто підтверджують, що вони ще недостатньо про неї знають, тобто вони якісь там додаткові отримують можливості подивитися на неї з іншого боку. Другий момент, вони відмовляються, але вони знову ж таки вибирають вже собі те, що їм, ну, актуально для них важливо. І ще третій момент, і це достатньо зараз розповсюджено, вони просто паралель, вибирають паралельну форму навчання. Тобто вони залишаються на тій спеціальності, яку вони опановують, але паралельно йдуть чи там на заочну форму, чи на дистанційну форму, для того, щоб справді ще спробувати себе у тому, що їх цікавить.
В навчальних закладах чи можливо, наприклад, системно використовувати ось такий профорієнтаційний інструмент?
Та чого ж неможливо, якщо там є психолог, а психологи є зараз у всіх навчальних закладах, то це може бути не лише школа, це можуть бути ті самі коледжі. п'ятнадцять років, коли вони приходять навчатися, це дуже маленький вік для того, щоб зрозуміти всі свої там особливості, переваги, зрозуміти професію. І саме на цьому етапі переходу, наприклад, з коледжа в університет, їм це дуже важливо, щоб вони або підтвердили свій намір у професії, або змінили на те, що їм вже на цей період, віковий період, цікавіше, чим тоді, коли вони тільки вступали. Тобто не тільки школа, а лише оцей проміжний етап коледж, університет.
На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Ще почуємось.